С З Ч – самовільне залишення частини. Цей термін все частіше з'являється в інформаційному полі України через те, що у лавах Збройних сил України таке явище почастішало. Відбуваються самовільні залишення частин, військові тікають з позицій, і це спричиняє неабиякі проблеми для тих, хто залишається на суміжних позиціях. Чому це явище почастішало? Чому такі скандали, як зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою Анна Київська, частина солдатів якої ще у Франції пішли у С З Ч, от чому воно все відбувається тут? Поясню у цьому відео. На жаль, не дуже приємні факти, але тим не менше це реальність. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк під цим відео і напишіть коментарі. Ті, хто бачить мене вперше, закликаю підписатися на канал Матевосян NEWS. Німецьке видання Deutsche Welle розбиралося у проблемі самовільного залишення частин українськими військовими. Верховна Рада дев'ятого січня продовжила термін спрощеного повернення військовослужбовців-втікачів до лав Збройних сил України ще на вісім тижнів, до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, спочатку а, цей термін був до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а потім подовжили. І за твердженням Сил оборони вже понад сім тисяч військових повернулися у свої або інші частини після того, як самовільно їх залишили. Відповідну поправку до урядового законопроєкту на зовсім іншу тематику щодо особливостей військового обліку призовників парламентський комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки додав буквально напередодні. Генштаб, правоохоронці і командири окремих бригад попросили нас продовжити цей пільговий період, розповів Deutsche Welle секретар комітету Роман Костенко з фракції «Голос». Запроваджений окремим законом в кінці листопада спрощений режим повернення військовослужбовців, що вперше вчинили дезертирство або самовільно залишили військові частини, мав тривати лише до нового року. У цей період втікачі могли поновитись на службі, не чекаючи на формальне закриття кримінальних розслідувань проти них за вище вказаними статтями, з відновленням усіх грошових виплат і пільг впродовж сімдесяти двох годин після повернення до командира. Ну і е, амністія замість покарання. Deutsche Welle вже писали про загрозливі масштаби, яких набули дезертирство і С З Ч в українській армії влітку двадцять четвертого року. Тоді кількість нових випадків перевищила показники дві тисячі двадцять третього року. Про це йшлося в статті «Дезертирство в Збройних силах України. Десятки тисяч справ, але до суду доводять одиниці». Тоді про це писали Deutsche Welle. Державне бюро розслідувань виявилось неспроможнім розслідувати таку кількість кримінальних справ, а військова служба правопорядку шукати та затримувати десятки тисяч втікачів. Тоді військові попросили депутатів відмовитись від політики суворого переслідування дезертирів, запровадженої на початку дві тисячі двадцять третього року на вимогу тодішнього головнокомандувача Валерія Залужного. Водночас командири отримали розпорядження бути більш чуйними до проблем підлеглих, запобігати подальшим втечам і сприяти поверненню тих, хто вже покинув підрозділи. Ухвалений на початку вересня закон обіцяв втікачам прощення і закриття кримінальних справ у разі добровільного повернення. Ані Генеральний штаб, ані Збройні сили України, ані військова служба правопорядку, яка веде облік усіх випадків С З Ч та дезертирства, не оприлюднюють результати такої амністії, посилаючись на секретність даних. Втім, згідно зі статистикою Офісу Генерального прокурора, в жовтні прокуратури вже клопотали перед судами про звільнення від відповідальності в тисячі сто дев'яносто шести справах про С З Ч і дезертирство, в листопаді ще в тисячі шістсот десяти справах. У грудні кількість таких клопотань різко скоротилася до шістсот тридцяти дев'яти, що можна пояснити дією спрощеного режиму поновлення на службі. Амністія викликала жваву дискусію у військово-правових колах. Головне науково-експертне управління Верховної Ради застерігало: непослідовна політика щодо порушників може ще більше підірвати дисципліну в армії. І справді, чимало сумлінних військовослужбовців, що місяцями чекали на відпустки чи хоча б ротації з передової, в соцмережах та розмовах з журналістами обурювались тому, як легко минається їхнім колишнім товаришам по службі втеча з війська. Найвідомішим прикладом стала історія двадцятичотирирічного Сергія Гнєзділова, молодіжного активіста та блогера, який ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році долучився до лав Збройних сил України добровольцем. До слова, і на нашому каналі ми з вами збирали на потреби його підрозділу гроші. Так, дійсно, там був закуплений бусик, так, дійсно, він виконував на ньому завдання, але потім пішов у так зване публічне С З Ч. У вересні двадцять четвертого року Гнєзділов публічно оголосив, що самовільно залишає службу в п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній бригаді. Таким чином він начебто хотів привернути увагу до проблеми чітких термінів служби та демобілізації. За два тижні його затримали правоохоронці і відтоді тримають за ґратами, закидаючи дезертирство та погрожуючи позбавленням волі на дванадцять років. Зазвичай кадровий голод змушує військове командування створювати по-справжньому зручні умови для повернення з самоволки. Як розповідають офіцери бойових бригад, з якими спілкувалися журналісти Deutsche Welle, учорашніх втікачів не відправляють одразу на передову, а зараховують до резервних батальйонів, де часто пропонують перенавчатися на іншу військову спеціальність чи навіть поправити здоров'я за державний кошт. Коли за ними приходять вже з бойових підрозділів, то хлопці фактично самі мають можливість обрати, де, з яким командиром служити, пояснював Deutsche Welle в листопаді речник п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади Сергій Цехоцький. Співрозмовники в інших бригадах розповідали, деякі військовослужбовці навіть почали використовувати втечу та повернення із С З Ч для полегшення вкрай забюрократизованої процедури переведення між підрозділами. Є велика група СЗЧшників, які просто запізнились з відпусток, з лікування в шпиталях і формально порушили закон. Такі хлопці зазвичай боялися, що їх посадять, і не повертались взагалі. На них ці нові правила подіяли дуже позитивно, розповідає Deutsche Welle заступник командира шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з психологічної підтримки персоналу Микола Варенцов. Водночас визнає, дедалі більше людей тікає з передової, де Побачили справжнє пекло. Тому такий солдат говорить: хай мені краще жінка з дітьми шість років у тюрму їсти носять, так хоч живий буду, додає офіцер. С З Ч не збільшується. С З Ч у дві тисячі двадцять четвертому році збільшилося, з вересня або жовтня воно зменшилося. Це факт, плутано переконував президент України Володимир Зеленський журналістів телемарафону «Єдині новини» під час новорічного інтерв'ю. Статистика Офісу Генерального прокурора свідчить про протилежне. В жовтні двадцять четвертого року правоохоронці порушили сім тисяч шістсот двадцять одну нову кримінальну справу про самовільне залишення служби проти п'яти тисяч ста вісімдесяти однієї справи у вересні. В листопаді кількість нових справ збільшилася до майже дев'яти тисяч, а у грудні до п'ятнадцяти з половиною тисяч. Загалом же за весь дві тисячі двадцять четвертий рік правоохоронці почали майже вісімдесят дев'ять з половиною тисяч нових справ про дезертирство і самовільне залишення частин, у три з половиною рази більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, втеча з армії стала наймасовішим злочином в Україні, вперше в історії перевищивши показники крадіжок та шахрайства. Однак і ці дані прокуратури не відображають картину повністю. Щонайменше, вони не включають короткі самовільні залишення частин терміном до трьох днів, які підпадають під адміністративну, а не кримінальну відповідальність, та ще чимало інших випадків, які Державне бюро розслідувань реєструє із значним запізненням через брак кадрів для розслідування злочинів у війську. Щоправда, статистика Офісу Генпрокурора свідчить, восени слідчі покращили показники розкриття і щомісяця оформлювали до двох тисяч нових підозр. Це, в свою чергу, давало можливість оголошувати втікачів у розшук. Однак, за підсумками року, йдеться все одно лише про менш ніж дев'ять відсотків від загальної кількості справ. Скільки ж загалом військовослужбовців вдається повертати добровільно чи силами правоохоронців? Військова служба правопорядку, яка на початку дві тисячі двадцять четвертого року звітувала про ледь не тисячу чоловіків щодня, нині не розкриває дані. Роман Костенко, ознайомившись із ними на закритих засіданнях парламентського комітету з нацбезпеки та оборони, стверджує, показники вже не ті. Результат амністії виявився нижче, ніж я очікував, визнав він у розмові з Deutsche Welle телефоном. Тепер його комітет, хоч і продовжив дію спрощеного режиму повернення на службу, шукатиме інше вирішення проблеми втікачів та кадрового дефіциту в Збройних силах України. З понеділка, тринадцятого січня, над цим працюватиме окрема законотворча група, запевнив депутат. Крім того, після випадку з бригадою Анна Київська сто п'ятдесят п'ятою, де, власне, ще у Франції пішли у С З Ч на чолі з командиром багато військових, і в Україні таке теж відбувалося, то от після цього звітували на ставці головнокомандувачу президенту Володимиру Зеленському. І нарешті вперше з дві тисячі двадцять другого року, за три роки війни, він віддав наказ не створювати нові бригади, а поповнювати вже існуючі, там, де є досвідчені воїни. Ну, по-перше, там а, моральний дух підтримують старші бійці, які вже довго воюють.
По-друге, вони знають ціну кожному солдату. І по-третє, ймовірність якихось, вибачте, зашкварних командирів теж зменшується. А командири – це і є основна проблема тих, хто самовільно залишає частину. Крім того, через брак озброєння траплялися випадки, коли людей навчають на іноземній техніці в навчальних центрах, потім обіцяють, що посадять на цю іноземну техніку, а потім кажуть, техніки немає, підеш у піхоту. І це теж спонукає солдатів самовільно залишати частини. Ну і багато, знову ж таки, повертаємося до проблеми командування. Неосвічені або командири, які хочуть вислужитися, посилають на убій наших хлопців. Вони з цим не згодні, не можуть достукатися, не можуть нікому про це звітувати і тому самовільно йдуть з війська. Так, таким чином вони, звісно, підводять своїх побратимів, про що пишуть досвідчені військові. Часто бувало таке, що люди тікають з позиції, а якась інша бригада, яка а, поруч десь розташована, розраховує, що там ворога буде стримано. Ворога не стримують, і він заходить з флангів. І це створює багато проблем, і через це несуть втрати інші військові. Тому, звісно, це, напевно, не вихід, але і інакше, на жаль, військові не можуть з цим впоратися. Крім того, закон про демобілізацію досі не ухвалений. Воїни втомилися, і це часто теж виснаження є причиною самовільного залишення частин. Як будуть вирішуватися ці проблеми в дві тисячі двадцять п'ятому році, подивимося. Перший крок зроблено – поповнення вже існуючих бригад, а не створення абсолютно нових з недосвідченими командирами, з недосвідченими військовими. Тож, що буде далі, побачимо. А поки що нам треба максимально підтримувати наших військових, для того, щоб у них було все необхідне для якісного відпору ворогу. Тож, друзі, долучайтеся, в описі цього відео є вся детальна інформація. Полтавські волонтери регулярно закривають термінові потреби тих, хто на самому нулі. Тож, долучіться, ваші п'ятдесят, можливо двадцять і навіть, переконую вас, десять гривень можуть допомогти. Тож, зробіть це. Вся інформація і реквізити в описі цього відео. Так само там знайдете інформацію про підтримку каналу Матевосян NEWS. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку теж направляється на потреби Сил оборони. Але крім того, мій канал існує виключно завдяки вашим донатам, за що я вам неймовірно вдячний. Друзі, хто додивився до завершення, вам окрема подяка. Поставте, будь ласка, вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб підписатися на мій канал і отримувати сповіщення про нові регулярно викладені мною відео. Ну і також рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Пишіть коментарі, будемо на зв'язку. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!